Добрий день! Сьогодні продовжуємо тему ділення. Сьогодні будемо згадувати правила ділення суми на число і правила ділення різниці на число. Ці правила ми з вами знаємо ще з третього класу, ми їх використовували в четвертому класі, але сьогодні більш детально їх згадаємо. Отже, для того, щоб поділити суму двох чисел, або більше може бути чисел, на число, нам достатньо кожен з доданків поділити на число і частки скласти разом. Тобто ми перший доданок ділимо на число, другий доданок ділимо на число. І ці різниці складаємо разом. Наприклад, нам треба виконати таке ділення, дізнатися частку суми чисел п'ятдесят шість і дванадцять і числа два. Перший спосіб розв'язування таких виразів дуже простий. Ми спочатку виконуємо дію в дужках, а потім вже виконуємо дію, дію ділення. Другий спосіб. Ми можемо скористуватися правилом ділення суми на число. Отже, діємо за нашою формулою. Для того, щоб виконати це ділення, нам достатньо кожен з доданків поділити на число. Тобто ми п'ятдесят шість ділимо на два, дванадцять ділимо на два. І ці частки складаємо разом. Отже, давайте зараз спробуємо цей вираз обчислити двома способами. Перший спосіб, коли ми спочатку виконуємо дію в дужках, а потім виконуємо ділення. Ну, тобто ми спочатку визначаємо порядок дій, а потім їх виконуємо. Отже, п'ятдесят шість плюс дванадцять, це буде сімдесят вісім, ой, шістдесят вісім. І тепер шістдесят вісім ділимо на два. Так, ми це можемо зробити у стовпчик, наприклад. І ми отримаємо тридцять чотири. Так. І другий спосіб, коли ми використовуємо правило ділення суми на число. Тобто ми перший доданок ділимо на число, другий доданок ділимо на число. І ці частки складаємо разом. Отже, п'ятдесят шість поділити на два. Знов таки ми можемо це зробити у стовпчик. Ми отримаємо двадцять вісім. Плюс, тепер дванадцять ділимо на два, це буде шість. двадцять вісім додати шість, це буде тридцять чотири. Отже, ми з вами бачимо, що і в першому способі, і в другому способі ми маємо одну ту саму відповідь. Отже, обидва способи працюють. Так, тут у нас другий спосіб. Так, будь ласка, для закріплення цього правила виконайте наступні два приклади двома способами. Тобто обчислення робите першим і другим способом. Спочатку ви визначаєте порядок дій і виконуєте спочатку дію в дужках, потім ділення. І другий спосіб, коли ви користуєтесь правилом ділення суми на число. І, будь ласка, запишіть це так, щоб у вас були проміжні відповіді. Так, а тепер давайте розглянемо друге правило – ділення різниці на число.
Так, а зараз давайте розглянемо правило ділення різниці на число. Якщо нам треба різницю двох чисел поділити на третє число, то нам достатньо зменшуване поділити на число, від'ємник поділити на число і ці результати відняти. Давайте тепер це правило застосуємо на прикладі. Отже, різницю чисел вісімдесят і шістнадцять нам треба поділити на чотири. Для цього нам достатньо зменшуване поділити на чотири, від'ємник поділити на чотири і різниці, і результати відняти одне від одного. Якщо ми виконаємо цей вираз першим і другим способом, так, ми відповідно до того правила, коли ми робили ділення суми на число, так, якщо ми виконаємо ділення різниці на число двома способами, то ми теж отримаємо однакові варіанти, однакові відповіді. Так, будь ласка, на закріплення цього правила виконайте, обчисліть два вирази і теж кожен із них обчисліть двома способами. І ви побачите, що відповіді у вас співпадуть. Так. Але застосування цих двох правил можливе тільки в тому випадку, коли доданки або зменшуване від'ємник будуть ділитися на число без остачі. Наприклад, нам треба з вами поділити на число п'ять суму чисел тридцять п'ять і сімнадцять. Ми бачимо, що число тридцять п'ять ділиться на п'ять без остачі, а число сімнадцять на п'ять не ділиться. Тому скористатися правилом ділення суми на число ми не можемо, тому що цей вираз – це якраз випадок ділення з остачею. І тут ми можемо його розв'язати тільки одним способом. Спочатку виконати дію в дужках, а потім вже виконати ділення. Далі. А, треба різницю чисел шістдесят один і тридцять три поділити на чотирнадцять. Думаємо, шістдесят один на чотирнадцять не ділиться націло. тридцять три на чотирнадцять також націло не ділиться. Отже, знов-таки в цьому випадку ми не можемо застосувати правило ділення різниці на число. Тут тільки один спосіб розв'язання цього виразу. Спочатку виконати дію в дужках, а потім виконати ділення. Далі, різницю чисел сто п'ятдесят і п'ятдесят треба поділити на сто. Знов-таки ми бачимо, що ані число сто п'ятдесят, ані число п'ятдесят на сто націло не ділиться. Тому нам спочатку треба виконати дію в дужках, а потім вже ділення. Тобто для розв'язання таких виразів у нас є тільки один можливий спосіб. І я вам пропоную виконати вправу сто двадцять п'ять, вирази сто двадцять п'ять виконати усно. Так, там є декілька виразів, і треба сказати, для, для обчислення цих виразів існує тільки один спосіб, чи можна застосувати два способи. То, будь ласка, поставте відео на паузу, на паузу і продивіться це завдання. Так, а тепер давайте повернемось до виразів сто двадцять два і виконаємо їх письмово. Отже, нам треба перше число, подати перше число як суму і застосувати правило ділення суми на число. Отже, нам треба дев'яносто вісім поділити на сім. Число дев'яносто вісім нам треба подати у вигляді зручних доданків, які будуть ділитися на дільник, на сім. Як же це зробити? Оце ділене число ми можемо розкладати, ну, у нас є декілька варіантів, як розкласти це число. Наприклад, це може бути число двадцять один і сімдесят сім. двадцять один і сімдесят сім у сумі дають дев'яносто вісім. Так, це може бути, наприклад, число шістдесят три і число тридцять п'ять. Так? Можна. Можна ще придумати, там, наприклад, чотирнадцять і вісімдесят чотири, але тоді вісімдесят чотири ще доведеться розкладати. Можна. Але найпростіший спосіб, найкращий спосіб – це знайти в межах діленого числа таке найбільше кругле число, яке буде ділитися на дільник. Отже, у нас дільник сім. Яке найбільше кругле число може на нього ділитися в межах числа дев'яносто вісім? Міркуємо так. дев'яносто вісім. Яке тут найбільше кругле число? дев'яносто. дев'яносто на сім не ділиться. Яке ще е, наступне кругле число? вісімдесят. вісімдесят на сім не ділиться. Яке ще інше кругле число найбільше є, так, в межах вісімдесяти, це сімдесят. І ми розуміємо, число сімдесят дуже легко ділиться на сім. Отже, ми число дев'яносто вісім будемо розкладати на сімдесят і двадцять вісім. І ці два числа будемо ділити, суму цих двох чисел будемо ділити на сім. Чому я е, вас вчу саме такому способу? Тому що кругле число ділити просто на число дуже зручно. І число розкладати на кругле число, і що ще там залишиться, це теж дуже зручно. Тобто це пришвидшить е, ваші обчислення. Отже, тепер сімдесят ділимо на сім, це буде десять, плюс двадцять вісім ділимо на сім, це буде чотири, і разом це буде чотирнадцять. Так, ось так швидко. Наступний приклад. дев'яносто шість поділити на вісім. Так, ми можемо розкласти це число, наприклад, на число дев'яносто шість можемо розкласти, наприклад, на сорок і п'ятдесят шість. Можемо, ці числа діляться на вісім. Але найпростіше це знайти таке найбільше кругле число в межах числа дев'яносто шість, яке буде ділитися на дільник. Звичайно, це буде число вісімдесят. Отже, ми число дев'яносто шість розкладаємо на вісімдесят і шістнадцять. Так? І суму цих двох чисел будемо ділити на вісім. Дуже просто. вісімдесят поділити на вісім – це буде десять, шістнадцять поділити на вісім – це буде два, десять і два буде дванадцять. Бачите, дуже пришвидшується обчислення. А якби ми з вами число дев'яносто шість поділили, наприклад, на сорок і п'ятдесят шість, так, то ми б сорок поділили на вісім, це було б п'ять. п'ятдесят шість поділили на вісім, це було б сім. п'ять плюс сім – це теж дванадцять, так? Але, звичайно, що простіше складати десять і два, ніж п'ять і сім. Навіть на цьому етапі обчислення е, пришвидшується.
Так, наступний приклад. дев'яносто шість поділити на два. Так. Що тут можемо? Яке найбільше кругле число в межах цього числа буде ділитися на два? Звичайно, дев'яносто. дев'яносто – це кругле число, це парне число. Ми знаємо, що всі круглі, і, тобто парні числа, діляться на два. Але дев'яносто ділити на два нам буде важко, нам доведеться ще дев'яносто розкладати, щоб його поділити на два. Тому що ми можемо зробити? А ми можемо взяти ще трошки менше кругле число, наприклад, вісімдесят. І тоді ми число дев'яносто шість розкладемо на вісімдесят, а вісімдесят дуже легко ділиться на два. Так? вісімдесят залишається шістнадцять. Ділимо на два. Тепер вісімдесят ділимо на два, це буде сорок, дуже просто. шістнадцять ділимо на два, це буде вісім. І разом отримали сорок вісім. Так, будь ласка, наступні приклади зробіть самостійно. Так, і залишилась у нас з вами задача сто двадцять шість. Отже, перше завдання. Нам треба прочитати задачу. Тож уважно читаємо умову і уявляємо, про що ця задача. сто дев'яносто дев'ять учнів поїхали на екскурсію. У п'яти невеликих автобусах розмістилося по двадцять учнів у кожному. Решта учнів розмістилися в більших автобусах по тридцять три учні в кожному. Скільки було великих автобусів? Отже, думаємо, про що ця задача? Вона про учнів, які їхали на екскурсію в автобусах. І ці автобуси були невеликі і великі. Які ж у нас будуть головні слова до цієї задачі, щоб скласти е, е, зрозумілий е, короткий запис умови цієї задачі? Багато з вас можуть подумати, що треба писати учнів усього там, і так далі. Але ні. Для нас найголовніше в цій задачі, що учні їхали у невеликих автобусах і у великих автобусах. Щоб нам дізнатися ці головні слова, нам може підказати питання самої задачі. От у нас питається, скільки було великих автобусів, так? Тобто у нас, нам вже акцентують увагу на автобусах. Тому головні слова в короткому записі умови будуть невеликі і великі автобуси. Я записала ось таким чином: невел, невеликі і великі автобуси. Так, тепер до цих головних слів основних будемо підставляти числа, дані із задачі. Отже, нам сказано, що у п'яти невеликих автобусах розмістилося по двадцять учнів у кожному. Тобто, що нам відомо про невеликі автобуси? Скільки їх було? Нам сказано, у п'яти невеликих автобусах, тобто їх було п'ять. Отже, пишемо, що невеликих було п'ять автобусів. І нам сказано, що в кожному розмістилося по двадцять учнів. Отже, у нас було невеликих автобусів п'ять по двадцять учнів.
Так, що нам відомо про великі автобуси? Нам сказано, що решта учнів розмістилися в більших автобусах по тридцять три учні в кожному. Тобто ми не знаємо, скільки було великих автобусів, і це є питання задачі, скільки було великих автобусів. Тобто ми пишемо, що великих автобусів невідомо, скільки було, але ми знаємо, що в кожному було по тридцять три учні. Далі нам сказано, що всього поїхало на екскурсію сто дев'яносто дев'ять учнів. Куди ж нам написати оце усього? Дуже просто. Усього це означає, що учні, всі учні, які були в невеликих, великих автобусах, що ось тут разом їх було сто дев'яносто дев'ять. Ось такий у нас виходить короткий запис умови цієї задачі. І коли ви зробите правильний короткий запис, то вам буде легко зрозуміти, як цю задачу розв'язати далі. Але ми з вами зробили тільки перше завдання, прочитали умову і записали короткий запис. Тепер друге завдання. Склади і розв'яжи задачу за цією самою умовою і запитанням, у скількох автобусах учні поїхали на екскурсію. Тобто нам цю задачу треба доповнити питанням і розв'язати задачу так, щоб відповісти на це питання. Питання: у скількох автобусах учні поїхали на екскурсію? Тобто нам треба дізнатися, а разом вели-, невеликих, великих автобусах, скільки їх було усього разом. І тепер головне питання цієї задачі ось тут у нас. Скільки було разом автобусів? Так, тепер давайте думати, як же нам цю задачу розв'язувати. Так, тут багато даних, ми вже бачимо два питання, як нам розв'язати її. Я пропоную такі е, задачі, якщо ви не знаєте, як одразу не, не зрозуміли, як розв'язати, то я пропоную вам відштовхуватися завжди від головного питання самої задачі. Е, зараз я намалюю блок-схему до розв'язання цієї задачі. Хочете, ви можете собі взяти на замітку і також розв'язувати задачі, ну, таким чином, так само міркувати. Отже, нам треба дізнатися, скільки всього було автобусів. Я це питання позначу ось таким квадратиком. Скільки всього було автобусів? Як мені це дізнатися? Я знаю, що всього е, автобуси були невеликі і великі. Якщо я складу разом невеликі і великі, то я отримаю, скільки всього було автобусів. Отже, оце питання головне в мене складається з двох квадратиків. Невеликі автобуси і великі. Мені їх треба додати. Скільки було невеликих автобусів? Я знаю, їх було п'ять. Скільки було великих автобусів? Я не знаю. То я ставлю питання. Тепер я думаю, як мені дізнатися, скільки в мене було великих автобусів. Я знаю, що в кожному автобусі було по тридцять три учні. То якщо я буду знати, а скільки всього учнів поїхало в великих автобусах, то я зможу дізнатися, а скільки ж було цих автобусів. Так? Тобто, мені треба кількість всіх дітей в великих автобусах, а я не знаю цю кількість, це для мене ще питання. Мені треба поділити на кількість учнів в одному автобусі, тобто на тридцять три. І тоді я дізнаюся, скільки в мене було великих автобусів. Так. Але, знов-таки, питання, я не знаю, а скільки ж у мене їхало в великих автобусах всього учнів. Я не знаю це. Як мені це дізнатися? Якщо я знаю, що всього учнів їхало сто дев'яносто, і в великих, і в маленьких автобусах, усього було сто дев'яносто дев'ять учнів, то якщо я від загальної кількості всіх учнів заберу учнів, які їхали в невеликих автобусах, а цього я теж поки не знаю, то я отримаю, скільки їхало учнів у, неве-, у великих автобусах. Так? Отже, тепер мені треба дізнатися, скільки їхало учнів у невеликих автобусах. Як я це можу дізнатися? Якщо я знаю, що таких автобусів у мене було п'ять, і в кожному їхало по двадцять учнів. Звичайно, мені треба е, кількість учнів в одному автобусі, тобто двадцять, помножити на кількість таких автобусів. Ось це, дітки, така блок-схема до розв'язання цієї задачі. І перша дія, з якої ми починаємо, вона ось в кінці. У наших підручниках теж є такі блок-схеми, тільки вони навпаки перевернуті, перша дія у нас вгорі. Ну, але мені здається, що так міркувати трохи легше. Отже, тепер ми маємо в цій задачі першу, другу, третю і четверту дію. І розв'язавши по порядочку ці чотири дії, ми будемо мати відповідь на питання задачі. Так? Отже, пишемо розв'язання. Так, <clears throat> перша дія. Нам треба двадцять помножити на п'ять. двадцять помножити на п'ять – це буде сто. Що це ми дізналися? У нас було двадцять учнів у п'яти автобусах, невеликих. Тобто ми дізналися загальну кількість учнів, які поїхали у невеликих автобусах. У невеликих автобусах. Так, тепер друга дія. Це сто дев'яносто дев'ять відняти те, що я дізналася в першій дії. Тобто сто дев'яносто дев'ять – це загальна кількість усіх усіх учнів, які їхали в автобусах. Я від цієї кількості віднімаю учнів, які їхали в невеликих автобусах, і в мене залишаються учні, які їхали у великих автобусах. У великих автобусах. Так, третя дія. Тепер я знаю, третя дія. Тепер я знаю, що у мене в, не, в великих автобусах їхало дев'яносто дев'ять учнів. І в кожному автобусі було по тридцять три учні. То я можу дізнатися, скільки у мене було цих великих автобусів. Я всіх учнів, які в них їхали, а це дев'яносто дев'ять, поділю на кількість учнів в одному такому автобусі, і в мене вийде, скільки всього було таких автобусів. Так, якось будемо виконувати це ділення.
Тут ми скористаємось способом добору. Тобто нам треба <clears throat> знайти таке число, при множенні якого на тридцять три, тобто на дільник, ми отримаємо ділене. Тобто нам число тридцять три треба помножити на якесь число і у відповіді отримати дев'яносто дев'ять. Як ми тут міркуємо? Наскільки нам треба помножити три, щоб отримати у відповіді дев'ять одиниць? Звичайно, ми знаємо, що три помножити на три – це буде дев'ять. Отже, перше число, яке ми будемо пробувати, це буде число три. Пробуємо. три помножити на три буде дев'ять, три помножити на три буде дев'ять, дев'яносто дев'ять. Отже, дев'яносто дев'ять поділити на три – це буде три. Це число три ми підібрали способом добору. Так. І що це у нас означає?
Увага, відбій повітряної тривоги.
Що великих автобусів у нас було три.
Увага, відбій повітряної тривоги.
Отже, так і пишемо. Вибачте, трошки мене збило це повідомлення. Отже, три автобуса. Так. Ми отримали три автобуси і позначаємо, що це у нас були великі автобуси. Так. І тепер четверта дія. Нам треба до п'яти невеликих автобусів додати те, що ми дізналися в третій дії, тобто додати е, кількість великих автобусів. Отже, четверта дія. п'ять додати три дорівнює вісім, у дужках пишемо автобусів. Все, ми відповіли на головне питання цієї задачі, тому можемо писати відповідь. Так? Ну, вже відповідь самостійно допишете. Відповідь. У трьох авто, у, ем, учні поїхали на екскурсію у восьми автобусах. Відповідь, будь ласка, допишіть самостійно. Так, і ваше домашнє завдання буде номер сто двадцять сім. Треба знайти значення виразів двома способами, так як ми це з вами робили під час цього уроку. Так, тобто перший спосіб, коли ви виконуєте дії по порядку, так, спочатку дії в дужках, а потім вже там ділення або множення. І другий спосіб, коли ви застосовуєте правило ділення суми на число або правило ділення різниці на число. Так, і задача сто двадцять вісім. Задача сто двадцять вісім, будь ласка, теж читайте уважно саму задачу і думайте, що вам треба там дізнатися, що вам треба знайти, про що ця задача, які у вас головні слова в цій задачі. І тоді у вас задача вийде дуже швидко. Все, дякую за увагу, до побачення.